Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми разом з вами спробуємо створити будиночок, використовуючи стандартний куб, який є одразу, коли відкриваємо Blender. За рахунок миші роблю його трошечки більший і одразу йду в режим редагування, змінюючи режим об'єкта на режим редагування ліворуч вгорі. Обрала режим редагування і додаю дві лінії розмежування. Що це мається на увазі? Натискаю контрол R. Веду мишу, поки у мене не з'явиться відповідна жовта межа, от як зараз, вертикальна така площа, яка ніби ріжить куб навпіл. Фіксую. І бачу, що у мене вже куб поділена цією межею напополам, порівну, так? Те ж саме роблю для іншого, для іншої сторони. контрол R, веду мишу, фіксую і бачу, що мій куб ніби двічі порізали. Це мене влаштовує. Одразу йду праворуч і змінюю масштаб X, ну, наприклад, на півтори. Можу будь-який інший масштаб Y, Z змінити, ви можете погратися самостійно. Мене влаштовує те, що я зараз зробила, натиснула Enter, і макет мого майбутнього будиночка вже такий подовжений трошечки виглядає, а не квадратний. Що я буду робити далі? Я йду курсором вгору, натискаю на макет, на кнопку роботи з гранями. Посередині вона розташована біля режиму редагування. Коли я це зробила, я виділяю курсором миші грань, яка буде відігравати середину верхівки мого даху. Одну з граней виділила, натиснула Shift, виділяю ще одну грань. Далі йду в режим переміщення на панелі інструментів ліворуч, третя піктограмка схожа на хрестика. І тепер тягну мій дах вгору, тому що він буде такий, який буде мати мій будиночок. Якщо це мене не влаштовує, як ви бачите, то я беру, встановлюю більш рівненько, все в моїх рученятках. Нібито тепер гарно все виглядає, ви це також можете перевіряти. Не забуваємо про гарячі клавіші контрол Alt Q, коли з будь-яких ракурсів можна подивитися на майбутній наш будиночок. контрол Alt Q і закрили. Що ми будемо робити далі? <clears throat> Коли ми працювали з гранями, тепер давайте спробуємо зробити масштаб чи товщину додати нашому даху. Для цього ми переходимо в режим роботи з самими нашими, так мовити, площинами. Отже, опрацьовуємо перші полігони, які у нас імітують дах. Виділяємо один з полігонів, але перед цим переходимо на натискання відповідної кнопочки ліворуч вгорі. Ми були в режимі редагування граней, тепер третя кнопочка – режим редагування полігонів. Обираємо всі полігони, натиснувши Shift. Ну, для спроби. Якщо просто рухати в режимі переміщення, нічого відбуватися не буде, як ви це можете зараз побачити. Але якщо ви зараз натиснете на клавішу Е і почнете тягнути, ви бачите, що у нас криша починає приймати якусь товщину. Обираємо оптимальний на ваш погляд і залишаємо так, як залишили. Ми трансформували наш дах відповідно. Ну, хочеться додати трошечку об'єму. Давайте спробуємо, чи вийде у нас. За таким самим принципом пробуємо витягувати наступні наші полігони. Виділяємо один, натиснули Shift, інший, натиснули Е і тягнемо відповідно. Бачимо, що об'єм з'являється. Давайте з іншого боку. Виділили, не забуваємо, що виділення через Shift. Натиснули клавішу Е, не забувайте про клавішу Е, і так само у нас з'явилася об'ємна, не знаю, як назвати, ну, дах, об'ємна, об'ємний шматочок даху з іншого боку. Тепер нам цікаво зробити те ж саме для а, сторони будиночку, там, де довший дах. Виділяємо, відповідно, ці полігони, натискаємо Е і починаємо тягнути. Як цікаво вийшло, що ну, такий вигляд будиночку не дуже нас влаштовує, тому ми мусимо зробити наступне. А, можна відмотати назад, можна виділити зараз. Мені зручніше показати спочатку. Я натиснула контрол зет і у мене з'явилося виділення того, що ми з вами натрансформували. Відповідно, у нас є направляючі для цієї частини ще не до кінця відтрансформованої деталі. Ми беремо, обираємо стрілочку вгору, синю, мені вона підходить з моїм макетом, і, відповідно, починаємо її рухати, щоб цей елемент зайняв, відповідно, найкращу для нас позицію. Якщо мене це влаштовує, я пророблю те ж саме для іншого боку. Виділяю полігони, Shift, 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 чотири у мене їх. Натискаю Е. Перш ніж натискати, хочу трошечки, ну, нехай це буде так.
І починаю їх опускати. Якщо цього мені недостатньо, ще раз є, можна зробити, можна відмотати назад, то як вам зручно вже. Мені зручно робити таким чином. Дивіться, Z, Z. Потрібно було спочатку все це зробити, а потім вирівнювати, мабуть. Ну, десь так, так? Зараз я все вирівняю, щоб вони були більш-менш однакові. Наразі я вирівняла ці деталі, і вони виглядають оптимально, на мою думку. Для того, щоб в нашому будиночку з'явилося віконечко, ми будемо спочатку думати, де і як ми будемо додавати ці віконечка. Пропоную з одного з боків додати два віконечка невеличкі, з іншого боку велике. Почнемо з великого. Нагадую, що ми в режимі редагування, роботи з полігонами і виділяємо полігони. Ну, один виділили, Shift, інший. Тепер поступово натискаємо клавішу Е для трансформування. Не одночасно, поступово. Е натиснули, відпустили. S. І зменшуємо тепер, у нас для трансформування з'явилася така можливість. Обрали той розмір, який вам подобається, натиснули кнопкою миші «Підтвердити». Натиснули тепер Е і втискаємо наше віконечко, додаючи йому об'єм. Перевіряємо, чи все нас влаштовує, просто гортаючи трошечки будиночок. Мені не подобається, що я запхала віконечко майже всередину будинку, тому я трошечки його повертаю на те місце, яке мені подобається. Додала об'єму нашому віконечку, рухаємося далі. З цього боку, як я казала, я буду додавати два віконечка Е, С і, відповідно, обираю розмір. Нехай буде так. На ньому натиснула на Е і трошечки втискаю, додаючи об'єм. Ще раз Є і отак має бути. Нібито непогано. Те ж саме роблю Е, відпустила, С, обираю розмір, намагаюся зловити той розмір, який мені необхідно. А, хто помітив, то ліворуч, вгорі для кожного об'єкту, коли ми щось трансформуємо, там є у нас масштаб, і відповідно X, Y, Z нам ще підсвічує. Можна користуватися цими цифрами, до речі. Є і втискаю.
Трансформую, гортаю. Ну, нібито й непогано виглядає зараз у мене. Бачите, як з'явилося у мене два віконечка. Тепер ми будемо з одного з боків у нас велике віконечко, ми побачили, як його створити, з іншого боку два маленьких віконечка. І з тильної сторони у нас буде, будуть двері. Я ще не вирішила одні великі робити чи одні малі, і, відповідно, вікно. Зараз подумаю. Я думала, все ж таки вирішила зробити двері не дуже великі і віконечко поряд. Але для цього нам знадобиться з вами додати ще один полігон, як ми це робили раніше. Тому в режимі редагування ми заходимо зараз, можна одразу зайти, можна потім зайти до роботи з гранями. Дивіться, це не така велика задача, але контрол R натиснули, перевели мишу туди, куди нам потрібно. До речі, це я вже понатискала скільки завгодно. Зараз я відмотаю це діло контрол Z, тому що хотіла трошечки подивитися інакше. Є контрол R, зробила, але не та форма, яка мені необхідна. Я змінюю одразу, натискаючи поступово режим масштабування S нуль Z. І веду це діло вгору. Рівненько веду без жодної трансформації, тому що наразі у мене виникає трансформація і ставлю на місце. Зараз покажу, що вийшло. Я просто збільшила за рахунок миші і гортаю те, що в мене вийшло. Ну, нібито мене влаштовує, тому що зараз буду пробувати створювати, як ми з вами раніше створювали віконечко, буду спробувати створювати двері. Відповідно, для цього ми натискали по черзі ще Е і С. Я вам нагадую, що для того, щоб відмінити якусь дію, необхідно контрол натиснути. Виділили полігон там, де будуть у нас двері, натиснули Е, натиснули С, ведемо курсор, щоб зробити щось схоже на двері. Зробили, можемо перемістити відповідно, так як нам це необхідно, і вдавити Е і трошечки додаємо об'єму. Зробили. Робимо невеличке віконечко з іншого боку. Для цього Е, С, відповідно, зменшуємо.
Я так подумала, можна, знаєте, що зробити? контрол зет, додати ще один полігон. Для цього контрол R, показуємо, де ми його хочемо створити. Підняти, нас влаштовує. І тепер тут, в цьому місці, так, виділяємо сам полігон. Не забуваємо рухати, змінювати, якщо у вас ви працювали десь з гранями, змінювати на трансформацію полігонів, на кнопочку для роботи з полігонами, так? Е, S. Робимо розмір цього віконечка, натискаємо, міняємо йому місце, Є і трошечки додаємо об'єму. Що я тут наробила? Зараз я буду дивитися. Мене не влаштовує той об'єм, який я додала, додаю ще об'єм віконечка, відповідно. Дивлюся, що я тут наробила відповідно. Ну, нібито непогано все в мене виглядає. Є віконечко у мене, одне, друге, двері і третє велике. Для першого разу, разу нашої роботи з блендером, з полігонами, з гранями не так погано. Можна ще на горище додати, відповідно, віконечко за бажанням. Можна не заморочуватися, виділити два полігони, натиснути тепер Е С, зменшити, перемістити на те місце, де нам необхідно, щоб наше віконечко було розташовано, так? Натиснути Є, вдавити, і буде ще у нас віконечко велике на горищі. Будемо дивитися, як воно виглядає. Бачу, що я такого об'єму додала, що мені навіть це не подобається, тому я повертаюсь і трошечки зменшую натискання. Поки натискання зменшувала, зробила трансформацію. Ну, коли працюєш з блендером не так часто, просто я відмотаю назад. Коли це зробила, я спробую зробити наступне. Є і повернути. Тепер перевірю. Є. Тобто контрол зет мене ця комбінація дуже е, спасає, тому що вона як рятівна та паличка. Тепер будемо намагатися з вами додавати колір нашому будиночку. Якщо чесно, я вже втомилася з цим будиночком, тому що не так багато я працюю з блендером, але це дуже цікаво, коли ви як учні маєте на те час. Ми з вами переходимо в режим роботи з Матеріалами, відповідно, праворуч вгорі від-, обираємо відповідну кнопочку панелі інструментів і праворуч внизу підтверджуємо той самий вибір. Ми будемо додавати матеріали, а, яким чином плюсик, новий, і називаємо його, наприклад, це буде, до речі, це і також само можна перейменувати, нехай буде це стіни. Стіни мати назву. Колір стін обираємо, нехай це буде, я не знаю, який буде, нехай буде такий світло-коричневий нібито. Нас, якщо це влаштовує, то нехай так воно і буде. Далі, матеріал два, нехай це буде вікна. Вікна будуть світло-блакитного кольору, і ми намагатимемося цей колір зараз вловити. Давайте, о, ідеально, мені так здається. Добре. І ще один натискаємо, це буде нехай в нас дах. Дах, у нас є стіни, вікна, дах. Дах у нас буде якого кольору? Темно-коричневий, так? Який-небудь отакий. Є. У нас є стіни, у нас є вікна. Захочете, пограйтеся ще з якими-небудь межами. Як ми будемо розфарбовувати? Ну, наразі дуже добре це робити наступним чином. Ми будемо, будемо виділяти полігони, вчитися будемо розмальовувати саме таким чином. Shift, і це вікна, і це призначення. От у нас з'явилися наші вікна. Так? І так само тут ми робимо вікна призначити, і так само тут ми робимо вікна призначити. І так само ми робимо, ну, це в залежності від того, як тінь падає, як ви камерою дивитеся на свій будиночок, відповідно, колір трошечки може змінюватися. Вікно С ми виділяємо, Shift C, C, і обираємо вікна і призначити. Є таке. Двері наші і наш дах, все буде темно-коричневим. Те, що ми назвали словом дах. Не бійтеся щось не те клацнути. Комбінація контрол Z вам допоможе.
Допоможе. Я, до речі, дуже хвилююся, коли роблю цей запис, тому, якщо що, не ображайтеся за помилки, не монтую відео, хочу, щоб ви бачили, що вчитель так само вчиться для вас і разом з вами. Давайте дах призначити. Зараз побачимо, де у нас не призначилося. Угу. Дах призначити. Дуже гарно виглядає наш будиночок, мені здається. Вже ще нічого не зробила, вже гарно. Можемо додати, що у нас десь світло є, на ваш погляд, як вам хочеться це робіть. Давайте перейдемо в режим об'єкта і спробуємо переглянути, що ми з вами напрограмували. Дуже гарно у нас вийшов з вами будиночок. Для першого разу це просто колосальна робота, я хочу так сказати. Я не себе вихваляю, я наші зусилля вихваляю, тому що в наших умовах, працюючи дистанційно, коли я отримую ваші роботи, які перевершують мої роботи, мої очікування, мені здається, що ви всі неймовірні. Тому чекаю на ваші будиночки. До наступних зустрічей. Бувайте!